Доброго дня! Вас вітає компанія Артмаш. Зараз я вам покажу, як налаштовувати ваговий дозатор.
Калібрування вагового дозатора відбувається на підприємстві еталонними вагами. Тарування вагового дозатора виконується таким чином. Якщо вам потрібні мішки вагою п'ять кілограмів, то ми виконуємо налаштування нижньої та верхньої межі ваги. Нижня межа ваги – це вага, коли наш дозатор подає сировину з більшою інтенсивністю. Виклада-, виставляємо нижню вагу ось таким чином. Ми виставили вагу чотири з половиною кілограми. Верхня межа ваги – це та вага, яка потрібна вам в кінцевому результаті у вас у мішку. Виконуємо ось таким чином.